Полковника міліції Моренця Ігоря Володимировича, якого наказом номер тисяча сімсот сімнадцять від двадцять дев'ятого серпня призначено начальником У М В С у Вінницькій області. Тому я вас вітаю.
Дякую. Хочу запевнити в тому, що спільно з учасниками колективом, вірніше, управління Вінницької, значить, міліції, ми і в подальшому, я так думаю, спільно будемо вживати заходи щодо забезпечення охорони громадського порядку, безпеки громадян.
Я хочу сказати слова подяку Олегу Михайловичу. Він гідно працював, і я думаю, та посада, на яку він призначений, вона не остання в його житті.
Дякую вам за ту підтримку, за ту спільну працю. Любий момент для вас доступний, дзвоніть, будемо зустрічатись, буду приїжджати. Хочу сказати, що з вами було досить таки, хоч і нелегко працювати, але комфортно.
Зараз такий важливий напрямок діяльності, як боротьба з незаконним обігом наркотиків, потребує зміцнення, і тому його переводять в центральний апарат, саме в цей підрозділ, який буде займатися боротьбою, який і займається сьогодні, боротьбою з незаконним обігом наркотиків. Любою ціною забезпечувати порядок не потрібно, тому що він виливається дуже часто в безпорядок потім. Е, Я закликаю вас, щоб кожна ваша дія, кожен ваш крок, е, кожне прийняте рішення, воно чітко було узгоджене з вимогами закону. Необхідно робити все, щоб просто люди бачили нас з вами такими, якими вони хочуть бачити. І все. І тоді не треба буде ніякої реформи ні для кого. І думаю, що Ігор Володимирович разом з вами буде чітко виконувати ці завдання, які поставлені міністром, законом і нашими громадянами України.